Добрий день, малятка! Ми сьогодні з вами одягнемо наших ляльок в український одяг. Ось погляньте, передо мною дівчинка і хлопчик. Зараз ми їх одягнемо в український одяг і подивимося, як одягаються наші українці. Спочатку ми одягаємо вишиванку на дівчинку. Ось таку. І на хлопчика вишиванку одягаємо. Ось так. Далі на дівчинку ми одягнемо спідничку. Ось таку гарну спідничку. А на спідничку одягнемо що? Поясок. Ось такий поясок. Ось на нашу спідничку. Ось подивіться, як гарно. І на ніжки треба одягнути дівчинки чобітки. Ось так. Одягнемо чобітки червоненькі. А на голівку ми що одягаємо у дівчаток? Віночок, правильно. Ось такий гарний віночок ми одягли. Хлопчику ми одягли вишиванку, а тепер треба одягти шаровари червоного кольору, гарні такі. І пояс. Так, молодці. А ще на ніжки одягаємо чоботи також, да? Як у дівчинки. У дівчинки червоні, а у хлопчика коричневі, ось такі. Подивіться. І одягаємо на голівку шапку ось таку. Ось подивіться, українець і українка, козак і козачка. Ось такий в нас гарний національний одяг. Запам'ятайте.